Так, я не, нічого не нажимав.
Друзі, це велика символіка в цьому. Це воїни з фронту принесли мені, привезли мені в волонтерський центр ось таку штуку. Як вона називається, я не знаю по-сучасному. Але вони мені пояснили, що це головка від е, снаряда, ну, е, який складається із багато інших головок. Вона при наближенні до цілі відлітає, і тоді е, з тої бази, з тої, з тої основної, з того основного снаряда вилітають, ну, купа бойових вражаючих снарядиків, головок. Ось воно таке. Скільки воно вбило людей, я не знаю. Це російське. Його воїни наші привезли мені з-під Миколаєва. Миколаїв усіяний отакими смертоносними штуками. Ну, вона сама по собі, бачите, зараз не смертоносна. Ми переорали мечі російські на дзвони наші, дзвони пам'яті. Ми пам'ятаємо, що вони зробили з нами, і будемо пам'ятати. А це, друзі, пластина життя. Це оце, яке мало би рятувати наших воїнів від прямого попадання стрілецької зброї, осколків в груди. Бронепластина для бронежилета. Пробита у двох місцях. Я не буду коментувати, чого пробита.
Ну, я сюди приходжу на волонтерський центр, ось тут кожен раз. І нагадую людям, що війна, люди, не забувайте. А звучання тут, ну, знаєте, церковне. Церковне. Я е, сам дуже здивувався, коли вперше почув цей звук. І я ж не думав, що так воно звучить. А щось мені підказало: а ну послухай, як воно звучить. І я взяв звичайну колодку, ось бачите, ось колодку. І перший раз стукнув отак. Почув, що щось звучить, музика є. Я взяв і стукнув тут. І вийшов церковний дзвін. Дзвін пам'яті про наші втрати, про загиблих. Я, наприклад, коли от звучить цей дзвін, я згадую свого друга, колишнього е, ну, бійця батальйону Айдар Сашу, ну і багатьох інших, багатьох інших, з ким дружив, кого знав, волонтерів замучених, згадую своїх друзів. І от так, що, що, ну, зараз стараюся щоранку, але як мені вдається. Слава Україні! Героям слава!